Під звучання спортивного маршу до залу змагань урочистим парадом зайшли учасники Кубку області з самбо, юнаки та дівчата 2000-2001 років народження. Прапор держави піднімає чемпіонка світу з боротьби самбо серед кадетів Алла Бегеба. Присутній на Кубку області в Надвірній президент обласної федерації самбо Михайло Руденко, вітаючи юних спортсменів, повідомив про рішення федерації відзначати призерів грошовими винагородами 500, 200 і 100 гривень.
Ви бачите, що з кожним місяцем у нас на змаганнях по самбо в області все більше і більше учасників. Дуже приємно, що це діти.
Михайло Руденко відзначив премією 6 тисяч гривень чемпіонку України з самбо Надію Савку. Грошову нагороду отримав і чемпіон України з самбо Іван Тимінський, яку молодому спортсмену вручив начальник Івано-Франківської національної поліції Віктор Шкутов.
Бажаю вам нових перемог, нових успіхів, досягнень, гарної спортивної кар'єри. Ми всіляко вас будемо підтримувати по можливості. Відповідно, гарного вам настрою і спортивних великих досягнень.
Юних самбістів області на надвірнянській землі тепло привітали заступник голови Надвірнянської районної ради Ігор Песклинець, міський голова Зіновій Андрійович, директор СДЮШОР Тарас Вінтоняк.
Ви знаєте, в нас сьогодні тут в залі склалися і існують всі передумови для дуже хорошого розвитку нашого виду спорту.
Хочу віддати належне, що кожної суботи у цій спортивній залі проходять чемпіонати області, кубки області, чи це по дзюдо, чи по бойовому самбо. Тому, вітаючи з черговим змаганням, хочу побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, рідної української землі під ногами і сприяння на всіх етапах вашого спортивного росту для того, щоб ви прославляли рідну школу, рідне місто і всю федерацію.
Понад 10 років наша школа профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» постійно займає призові місця серед всіх шкіл області.
Усім призерам, згідно рішення федерації, окрім грамот, заслужений тренер України Євген Боднарук вручав грошові премії.